Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Про головні події в місті та області станом на цей час дивіться далі. На Рівненщині заборонили ходити до лісу. На сьогодні встановилася надзвичайно висока пожежна небезпека п'ятого класу, яка, за прогнозами, протримається до сімнадцятого-вісімнадцятого вересня. Лісівники Рівненщини сподіваються на розуміння громадянами ситуації, що склалася, адже обмеження на відвідування тимчасові і запроваджені вимушено. Відпочивати громадяни можуть у спеціально облаштованих рекреаційних ділянках, де створені умови для безпечного відпочинку, повідомляє Радіотрек. У Рівненській обласній бібліотеці незабаром презентують сайт Революції Гідності «Війна Рівненщина». Це пам'ять про наших краян, які боролися і віддали життя за гідність і свободу, цілісність і незалежність України, європейське майбутнє. На сайті розміщено інформацію про героїв, які народилися і проживали на Рівненщині, і тих, чиє життя волею долі було пов'язане з нашим краєм. Серед тих, хто загинув, найстаршому виповнилося п'ятдесят п'ять, наймолодшому лише двадцять років. Вже цієї неділі в Рівному відкривається новий сорок другий за рахунком театральний сезон обласного театру «Ляльок». Відкривається сезон виставою для сімейного перегляду «Маленька фея». «Маленька фея» – це перша вистава з постановки якої сорок років тому розпочав діяльність театр. Тоді, двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, відбулося відкриття першого театрального сезону. Вистава «Маленька фея» вчить глядачів саможертовності заради інших. Казка розповідає про карлика, який не любить роботящих людей і прагне зробити їх ледачими та безвольними. Днями вандали знищили облицювальне каміння постаменту пам'ятного знаку загиблим в урочищі «Видумка». Цей пам'ятний знак знаходиться неподалік ресторану «Фламінго». Майже в центрі Рівного в урочищі «Видумка» в далекому сорок третьому фашисти розстріляли та спалили більше трьох тисяч українців. А радянська влада на людському прахові влаштувала сміттєзвалище, повідомляє прес-служба Рівненської міської ради.
Тролейбуси для екскурсій. Так, Рівне електроавтотранс почав надавати тролейбуси на замовлення. Тож мешканці та гості міста мають можливість замовити раритетного рогатого для проведення екскурсій мальовничими вуличками міста. Також нещодавно колектив молодих людей замовив старенький тролейбус «Шкода дев'ять Т Р», який щойно вийшов з капітального ремонту на маршрути міста Рівне. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось!